Звуть мене Кирило. Я проходжу службу Національної поліції України в ГУ Н П Харківської області. Я виховувався у звичайній родині. Батьки були, працювали викладачами в університеті. Виріс я в місті Харкові, на Салтівці. Я закінчив Національний педагогічний університет Харківський, а після університету пішов служити у Збройні Сили України за контрактом. Приймав участь в бойових діях на території Донецької області. Я звільнився з лав Збройних сил і трохи побув на гражданці. І, знаєте, якщо ти довго знаходишся у силових структурах, тобі якось на гражданці дуже важко, ти відчуваєш себе якимось чужим. І я вирішив спробувати себе, я вирішив знову повернутися у силові структури і вирішив спробувати свої сили у Національній поліції. Ось я тут. Коли війна здобула більших масштабів, я тоді був, ну, скажімо так, шокований. Я підозрював, що такий варіант можливий, що наш ворог буде намагатися захопити інші міста та регіони України, окрім Донецької та Луганської областей. В дві тисячі чотирнадцятому році ми зрозуміли, що вони нам ніякі не друзі, не брати, а в двадцять другому році ми зрозуміли, що вони навіть не люди. Це ворог, який хоче просто стерти будь-яке згадування про Україну як країну і про українців як окрему націю. А тут, коли наш ворог прийшов вже в мій рідний дім, в моє місто Харків, у мій рідний район Салтівку, я повинен просто сидіти, склавши руки, ну я так не можу. І я зрозумів, що знову потрібен своєму місту, своїй країні, своєму народу. Йду в лють, тому що поліцейські, також як і військовослужбовці В С У, військовослужбовці Нацгвардії та інших силових структур, ми також давали присягу зі зброєю в руках, і тому, коли е, в твоїй країні війна, ми просто зобов'язані стати на захист вітчизні зі зброєю в руках, якою складали присягу. Щиро вірю в перемогу України. Я хочу, я йду в спецпідрозділ «Лють», щоб зробити внесок в перемогу нашої країни. І я запрошую інших своїх побратимів ставати з нами в стрій, щоб теж зробити якийсь внесок в перемогу нашої країни. Все буде Україна!